Привіт! Сьогодні ми зануримося у дві абсолютно різні історії про економічне майбутнє України. З одного боку, світ чує гучні заклики інвестувати, а з іншого, український бізнес стикається з, м'яко кажучи, непростими реаліями. То що це – початок великого економічного дива для всіх чи гра, де правила вже написані не на користь місцевих? Нумо розбиратися. Щоб одразу зрозуміти, наскільки все неоднозначно, погляньте на ці два повідомлення, які існують одночасно. На міжнародних аренах у Давосі кажуть: «Інвестуйте в Україну, негайно, створюйте робочі місця». А тим часом у Києві люди чують: «Складіть тривожну валізку, будьте готові до відключень світла». Цей контраст, він просто разучий, і саме він лежить в основі нашого сьогоднішнього аналізу. Отже, вся наша розмова буде обертатися навколо цього ключового протиріччя. Є глобальне бачення відбудови, таке, знаєте, красиве і оптимістичне. А є повсякденні, дуже складні виклики для тих, хто живе і працює в Україні прямо зараз. Почнемо з першої реальності. Це та картинка, яку показують світовиму. Офіційний гучний міжнародний заклик «Приходьте, вкладайте гроші в Україну». І це не просто якісь абстрактні слова. Ось пряма цитата президента на Всесвітньому економічному форумі. Це дуже потужний політичний сигнал, який транслюється на найвищому рівні. По суті, це пряме запрошення до дії для всього світу. І знаєте, це не обмежилося лише закликами. Ні-ні. За цими словами стоять цілком конкретні дії. Українська делегація проводила цільові зустрічі з, так би мовити, акулами світового фінансового ринку. Це показує, наскільки серйозні наміри залучити справді великий капітал. І щоб ви розуміли масштаб гравців, про яких йдеться, ось вам приклад BlackRock. Це один із найбільших інвестиційних фондів планети. Вони управляють активами на понад дев'ять трильйонів доларів. Це просто космічні суми. І той факт, що саме такі компанії консультують щодо відбудови, говорить про те, наскільки високі ставки у цій грі. Тож чим же їх приваблюють? Ну, судячи з усього, пропозиція досить серйозна. Це і відкриття ринку землі, і доступ до багатих українських надр, і, звісно ж, можливість створювати нові виробництва та робочі місця.
А тепер тримайтеся міцніше, бо ми перевертаємо медаль і дивимося на її інший, значно менш райдужний бік. Поки світові гіганти отримують запрошення, що відбувається з тими, хто вже працює на українській землі.
І тут джерело використовує дуже сильне слово. Місцевий бізнес буквально знекровлюють. Тобто умови воєнного часу та внутрішня політика створюють таке середовище, де виживати стає все важче і важче, не кажучи вже про якийсь розвиток. І це не просто емоції. Ось чотири конкретні чинники, які тиснуть на місцевих підприємців. По-перше, податки і регуляція, які постійно ускладнюються. По-друге, інфраструктура, постійні відключення світла, які можуть тривати по двадцять годин і просто зупиняють будь-яку роботу. По-третє, мобілізація, через яку бізнес може в одну мить втратити ключових людей. Ну і на додачу фінансові та транскордонні обмеження. У таких умовах щось планувати – це практично нереально.
От і виходить, що коли скласти ці два пазли разом, виникає таке, знаєте, дуже незручне питання. А чи не є це змаганням, де один учасник біжить по гладкому асфальту, а інший по болоту з гирями на ногах?
Ось ця таблиця насправді говорить сама за себе. З одного боку, іноземні корпорації з величезними грошима, з політичним захистом своїх урядів. А з іншого – український бізнес, виснажений, без капіталу, вразливий. Результат – одні готові скупити все, а інші просто не мають сил навіть думати про розширення.
І ця нерівність, вона ж проявляється навіть на абсолютно особистому рівні. Український підприємець, на якому тримається вся його справа, підлягає мобілізації, і його бізнес може просто зупинитися. А іноземний фахівець, який працює поруч, живе за абсолютно іншими правилами. Це, по суті, два паралельні світи на одній і тій самій території.
Добре, ми побачили ці дві реальності, які існують пліч-опліч. А тепер давайте зазирнемо у майбутнє, які довгострокові наслідки може мати такий підхід до відбудови.
І тут ми підходимо до головного побоювання. Яка кінцева мета всього цього? Справжній сталий розвиток для країни чи просто викачування ресурсів та прибутків? Існує серйозна тривога, що великі гравці можуть прийти, швидко заробити і піти, не залишаючи після себе нічого фундаментального для добробуту нації.
І все це підводить нас до фінального і, мабуть, найголовнішого питання. Адже рішення, які приймаються просто зараз, в процесі відбудови, зрештою і визначать, коли вся ця курява війни осяде, у чиїх руках насправді опиниться майбутнє України.